А тепер про Валентину Матвієнко, або ж в народі Вальку Стакан. Ця запроданка голова Ради Федерації Ерефії та фактично третя людина на болотах, подружка Шойгу та вірна служниця Путіна. Звісно, за великі гроші.
Шановний Володимире Володимировичу, я вдячна долі, що з першого дня вашого керівництва країною я у вашій команді.
Вона народилася в українській Шепетівці, закінчила Черкаське медичне училище і мріяла лікувати людей. Але замість білих халатів обрала служіння Кремлю, замість клятви Гіппократа – присягу Путіну.
Подивіться на алею янголів, яка присвячена пам'яті вбитих дітей.
У чотирнадцятому році вона підтримала захоплення Криму, а двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року саме її підпис став офіційним дозволом Путіну почати повномасштабне вторгнення.
Змушені були стати на захист, бо рухались ешелони бандерівців і розстріл беззбройних, спалення людей.
Іронія долі: українка дала зелене світло на знищення своєї ж батьківщини і тепер старанно виправдовує кожен російський злочин і навіть оком не моргне.
У нас на Росії вже моральний борг. Бідні жінки, старенькі, які плачуть, діти, які сидять в підвалах і вчаться в школі. Далі з цим миритися не можна, потрібно ухвалювати рішення.
У своїх виступах Матвієнко безперервно транслює кремлівські фейки про біолабораторії, зовнішнє управління, бандерівців і навіть бойових комарів. Це ще ми до гусей не дібрались.
Була створена спеціальна парламентська комісія, яка рік працювала над вивченням діяльності американських біолабораторій, які заповнили, користуючись темними часами, весь пострадянський простір. Висновки жахливі.
Саме історія про комах-розвідників зробила Валю справжнім мемом. Вона всерйоз заявила, що Пентагон створює заражених комарів, кліщів та вошей, які мають атакувати Ерефію. Доповідь про цю маячню вона гордо відправила до Конгресу США і всіх парламентів світу.
Зокрема, американців зацікавила можливість переносу небезпечних патогенів дикими птахами, що мігрують через Україну та Росію. Мова йде про сибірську виразку, африканську чуму свиней. Крім того, проводились експерименти зі зразками коронавірусу летючих мишей.
У світі на це відреагували природним сміхом. У соцмережах жартували, що бойові комарі вже отримали звання Героїв України. А російська пропаганда вкотре пробила дно, тепер навіть ентомологічне.
Це жахлива бридка планета жуків, найворожіша з відомих планет.
Втім, Матвієнко не новачок у абсурді. Її політична кар'єра – це довга історія, де радянська комсомолка поступово перетворилась на російську патріотку. Райком, обком, Верховна Рада Ес Ер Ес Ер, посольство на Мальті. І ось вона вже у блиску московських кабінетів.
За мене постійно приймали рішення. Я була затребувана.
У дев'яностих вона плавно перейшла з радянського минулого в оновлену російську дійсність. Посада посла, віце-прем'єрки, губернаторки – скрізь вона вірно служила керівництву.
У мене п'ятдесят два роки трудового стажу, і всі вони на державній службі.
Вісім років у Санкт-Петербурзі Матвієнко нищила історичні пам'ятки, перетворювала так звану культурну столицю Ерефії на місто хмарочосів і хабарів. За це набила кишені мільйонами, але натомість отримала нове, ще вище крісло.
Це правильне, справедливе рішення, яке б дозволило дотримати баланс інтересів усіх сторін.
У вересні дві тисячі одинадцятого року вона стала першою жінкою головою Ради Федерації, а наступного дня членом Радбезу, тобто офіційним обличчям диктатури. Схоже, у путінській системі це найвища нагорода за вірність і безсоромність.
Присвоєння звання Героя праці. Ця нагорода мене багато до чого зобов'язує.
Не менш барвиста її особиста біографія. За часів комсомолу Матвієнко мала славу душі компанії, яка не пропускала жодного застілля. Тому у народі швидко закріпилось прізвисько «Валька-стакан».
Це найкращі мої роки, найбільш творчі, сповнені сенсом.
Є й інші варіації – «Валька-диван», «Валька-червоні труси». Кажуть, шлях до політичного Олімпу вона торувала не лише партійними зборами. Офіційно цього, звісно, ніхто не підтвердить, але на Московії це вже фольклор.
Приходь, як будеш готова до справжнього кохання.
У ЗМІ неодноразово з'являлась інформація про її стосунки з жінками. Найвідоміші з колишньою директоркою Російського музею Аллою Маніловою та маловідомою одеситкою Ольгою. Її романи надихнули навіть фестиваль «Пурпурові вітрила», де збиралась уся така тусовка.
Показати кіно для дорослих.
Іронія в тому, що саме ця жінка сьогодні підтримує закон про заборону ел ге бе те-пропаганди, тобто карає звичайних росіян, але не відмовляється від власних слабкостей. Російська мораль, як завжди, вибіркова.
Ця тема взагалі закрита, її потрібно визнати.
Сімейне життя у Матвієнко склалося не менш драматично. Чоловіка-інваліда після інсульту Валя кинула доживати в самотності у заміському будинку. Сама ж грала роль матері нації. Коли він помер, про це навіть не згадали на державних каналах. Не формат був, мабуть.
Я дуже боюсь компанійщини, я дуже боюсь, щоб це не перетворилось на полювання на відьом.
Син Сергій – типова дитина еліти. У молодості кримінальні розбірки, у зрілості звання доктора наук і мільярди рублів. Мабуть, це і є та генетична скромність, яку на Росії називають успіхом.
Ми рухаємось у правильному напрямку.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він із другом відгамселив хлопця, таким чином вибивав борги. Але справу, звісно, тоді швидко зам'яли, бо ж мама вже була непроста. І за пару десятків років Сергій талановитий бізнесмен, а не рецидивіст.
Так просто див не буває. За цим авжеж стоїть велика праця, велика відповідальність.
Його компанії працювали з банком В Т Б. Активи сягали кількох мільярдів. За такі гроші можна купити пів Італії. І він почав з придбання віли в Пезаро. Іронічно, що син найвідданішої путіністки вкладав свої статки в країни ворожого Заходу.
Безумовно, це теж наша комірка. Вона має стратегічне значення.
Матвієнко погано приховує вкрадені і зароблені на хабарництві гроші. Одягається у суперлюкс, обвішана золотом та діамантами, тому за насиджене місце тримається усіма силами. Кожен її виступ – це суміш радянського пафосу і новоросійського безглуздя.
Певні сили намагаються відірвати силою Україну від Росії і насаджують русофобські настрої, зомбують людей.
У дві тисячі двадцять п'ятому році розгорівся справжній скандал з Матвієнко. Вона під санкціями США, Канади, Є С, Австралії, Японії та України. Але от у Женеву Валя Стакан таки пробралась.
І уся світова спільнота на це дивиться, прикриваючи очі.
Офіційно в Швейцарію Матвієнко приїхала для участі в шостій всесвітній конференції спікерів парламентів і саміті жінок-спікерів з якоюсь гуманітарною місією, а по суті з пропагандистською метою виправдовувати жорстоку війну Росії проти України.
Росія вимушена була втрутитись, щоб зупинити це кровопролиття.
Частина депутатів покинули залу під час виступу путінської служки. Ем зе ес України назвало її присутність у Женеві ганебною і нагадало, місце Матвієнко не на конференціях, а в Гаазі. Саме там на неї має очікувати справедливий трибунал, як і її господаря.
Ти чудовисько, Зорк. Я знаю.
ес бе у заочно повідомила Матвієнко про підозру в кількох злочинах проти України. Вона санкціонувала напад, ратифікувала приєднання окупованих територій і координує їхню так звану інтеграцію в російське законодавство. Простіше кажучи, допомагає узаконювати крадіжку чужої землі.
Я закликаю завжди бути чесними, казати одне одному правду.
Шепетівська міська рада давно визначилась із ставленням до сумнозвісної уродженки. Її ім'я під номером один занесене на місцеву дошку ганьби і навряд чи колись зникне звідти, навіть після зміни режиму.
Більше помилок не буде. Ми візьмемо ситуацію під контроль.
Матвієнко – уособлення системи, де брехня винагороджується, а підлість називається служінням державі. Це не просто біографія чиновниці, це портрет російської влади в мініатюрі, тільки з губною помадою і келихом хмільного.
Критикуєш владу, потрапляєш під закон про образу влади. Похвалиш владу, потрапляєш під закон про фейки.
Але попри все, історія має довгу пам'ять. І колись за Вальку стакан українці точно піднімуть свої келихи після того, як вона опиниться на лаві підсудних міжнародного трибуналу.